Христос посеред нас в ефірі Першого національного православний вісник, головна новинна програма православної України. Сьогодні у випуску до України вже прибули дари волхвів. як нащадок молдавського дворянського роду просвіщав наші землі. Рівноапостольна Ніна. Як грузинську святу шанують в Україні. Ось і закінчилися святці. 12 світлих зимових днів між святами Різдва та Богоявлення, які були сповнені радістю приходу у світ Христа Спасителя. Утім, Різдвяна молитва не закінчується, адже ще кілька днів, а саме до 30 січня, ми з вами можемо піднести молитви до Богонемовляти Христа перед дарами волхвів, давньою християнською реліквією, яка за церковним переданням безпосередньо пов'язана із земним життям Спасителя. Усі ці дні святиня перебуватиме в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Чому історики вчені та священнослужителі оцінюють прибуття дарів як подію унікальну? Та який графік перебування святині в Україні? Дивіться прямо зараз. Дари волхвів – одна з небагатьох реліквій, пов'язана із земним життям Спасителя, що збереглася до сьогоднішнього дня, уже прибула до Києва. Ковчег з дарами встановлено для поклоніння в Успинському соборі Києво Печерської лаври. Повната церкви зможе помилитися святині до 30 січня. 2014 років тому торкнувся цих дарів Божий син і освятив їх своїм дотиком. Нині святиня зберігається на афоні в монастирі святого Павла. Туди вона потрапила з візантійської столиці після захоплення Константинополя турками. А до IV століття знаходилася в Єрусалимській церкві, куди передала дари сама Богородиця разом зі своєю чесною ризою та поясом. Церква зробилася для того, щоб кожна людина могла помолитися біля святині і облегшити сам, мабуть, шлях паломника до святині, тому що ми очікуємо. Також багато людей, багато вірян, як зараз на вулиці Морози, холодно з допомогою міської влади. Ми все зробили, щоб зробити умови комфортні для молитви, тому що можливо там люди стоять і годинами, але є автобуси для обігріву, є гарячий чай, є робота волонтерів. які... Максимально все роблять для того, щоб людина не замерзла, і максимально була приділена увага для людини для кожного паломника. Дари волхвів уперше за всю історію покинули Афон, місце свого постійного перебування. В монастирі святого Павла цю святиню виносять для молитовного поклоніння паломникам після кожного богослужіння. Ті, хто торкнувся, дарів, засвідчують, що від них і нині лине невимовне благоухання. Важко цей факт збагнути і у таке повірити. Адже цим речам більше двох тисяч літ. Та недаром заповідав Спаситель. Повірі вашій дано буде вам. Сьогодні подорож у глиб церковної історії ми проведемо аж у 17 сторіччя. В добу святителя Петра Могили, церковного діяча, з особою якого тісно пов'язане православне відродження цього періоду. Церковний ієрарх та дипломат, духовний письменник, богослов та перекладач, літургіст та видавець, фундатор храмів та славетної Києво-Могилянської академії, масштаб трудів митрополита Петра та його вплив на історію церкви вражає любов: є довершеність Християнського союзу, всіх чеснот, скарб і вершина і христинослідування життя печать. Вона росте й множиться, і обитель має там, де немає моє і твоє. Ці слова на станови Петра Могили про високе призначення чернечого життя, були і його життєвим кредом. Син молдовського господаря Симеона Могили, югорської принцеси, належав до знатного роду муція з Цибули. Шляхетність митрополита підтверджує й родинний герб святителя. Також відомо, що Петро Могила, здобувши блискучу освіту в європейських університетах, Деякий час служив у польській армії, а потім прийняв чернечий постриг. Року 1627-го, Петра Могило було поставлено архімандритом Києво-Печерської лаври. Святитель Петро з'єднав небо із землею, з'єднав Єрусалим історичний із новим Єрусалимом Києво-Печерської лаврою. Тому що він зробив те, що, напевно, Нікому Господь не відкрив те, що відкрив святителю Петру. Це канонізація святих отців Києво Печерських. По-друге, він зробив, утвердив, прикрасив і дім Божої Матері, храмоспіння при Святої Богородиці, епоха й доля дали йому більше, аніж його попередникам, 12 березня. 1633 року королівською грамотою польського королевича Владислава Петра Могилу було затверджено митрополитом Київським. Невдовзі патріарх Константинопольський додав новому митрополиту звання екзарха святого Константинопольського трону після Берестейської унії та тривалого утиску православних новообраний митрополит Петро Могила отримав шанс не лише легалізації церкви, а й її потужної розбудови. Після поставлення митрополитом вся його діяльність була спрямована на відновлення повнокровного життя православної церкви. На власні родинні статки митрополит Петро відбудовує Софію Київську, Видубицький, Михайлівський та Пустинно-Миколаївський монастирі. Його коштом було також відреставровано Лаврську церкву Спаса на Берестові, досліджено фундаменти десятинного храму. Можна також багато говорити про наукову та видавничу діяльність святителя Петра. Неоціненним духовним скарбом, який Петро могила залишив нащадкам, є його требник. Під безпосереднім керівництвом святителя було складено православний катехізис, схвалений східними патріархами. Філософськими та церковно-догматичними працями митрополита Петра Могили і нині користуються сучасні богослови. Та у багатьох із нас ім'я Святителя пов'язане передусім із його потужною освітньою діяльністю. Адже саме Петро Могила був фундатором і творцем першого в усій східній Європі вищого навчального закладу Києво-Могилянської колегії. Петро Могила взяв найкращі надбання. Західноєвропейської освітньої університетської традиції і поєднав їх з православною церковною традицією. Цей синтез породив цілу школу, можна сказати, богословів та церковних ієрархів, які визначили, можна навіть так сказати, нормативний тип архірея православної церкви, освіченого архієрея. І, мабуть, в цьому і полягає найголовніша заслуга Петра Могили не тільки перед українською церквою, а взагалі перед світовим православ'ям Господь подарував святителю Петру лише піввіку життя. Він відійшов у вічність у січні 1647-го. Складаючи духовний заповіт, він визнав київські духовні школи своїм найбільшим надбанням, залишивши їм у спадок усе своє майно. Коштовності та одну з найбагатших у Європі бібліотек. У 1996 році Петра могилу було причислено до сонму святих та включено у святці всіх 15 церков вселенського православ'я. Ми часто нарікаємо на мінливість та плинність людського життя. Однак, коли читаємо життя святих, то Наші уявлення цілковито змінюються. Здається, їхній шлях є ширшим, тривалішим, динамічнішим. Чим це пояснюється? Річ у тім, що життя святої людини дійсно є просторішим за наше з вами, адже в ньому присутнє дихання Святого Духу. Там, де ми намагаємося діяти самотужки та за власним розумінням, святий діє разом із Богом, з Його благословення та ласки. А отже, й встигає за своє життя зробити набагато більше, ніж звичайні люди. Преподобному Іоні Київському з Божої ласки пощастило прожити довге, сторічне життя. Проте, якщо згадати, скільки благих справ за ці роки встиг зробити преподобний, то ми неодмінно здивуємося. Хіба все це можна було виконати за якісь 100 років? Він з'явився на світ у простій бідній родині в маленькому містечку на Полтавщині і мріяв лише про тиху усамітнену молитву, але Господь судив йому прийти до золотоглавого Києва та заснувати в ньому великий монастир, який з часом стане справжнім центром духовного життя для величезної кількості людей, як на Україні, так і за її межами. Преподобний Іона, Київський чудотворець, день його смерті, який для християнина став днем народження у вічність. Ми урочисто святкуємо 22 січня. Ще юнаком попрямував майбутні світи до Саровського монастиря, де став учнем та клійником преподобного Серафима Саровського. Ця наука тривала вісім років та перетворила юнака на аскета, який оволодів мистецтвом розумової молитви. Згодом уже в Чернечому чині преподобний Іона за благословенням Божої Матері повернеться на Україну. Де, довірившись її слову, та незважаючи на численні перешкоди, започаткує у наповненому монастирями Києві ще одну чернечу обитель на честь святої трійці з притулком для сиріт, школою та лікарнею для звичайного чинця, який не мав ніяких зв'язків, це було справжнім дивом. Сталося це так: серед духовних дітей сумлінного пастиря духівника отця Іони, опинилася дружина київського генерал-губернатора, княгиня Катерина Васильчикова. Через неї клопотання про заснування монастиря потрапило на розгляд до царя Олександра II. Так на київських пагорбах з'явилася ще одна чернеча спільнота. В народі казали, бажаєте побачити спочилих святих, відвідайте Печерську лавру. Ну, якщо ж хочете зустріти живого преподобного, маючи на увазі отця Іону, йдіть до Святотроїцької Іонинської обителі. Дуже скоро монастир Отця Іони, а саме так віруючі його називали, став провідним осередком духовного життя, в якому тисячі прочан причащалися святих христових таїн, проходили покаяння, отримували безцінні духовні поради від отця Іони та братії. Так триває і понині. Символічно, що в наші дні ці поради дає теска преподобного сьогоднішній намісник монастиря, голова молодіжного синодального відділу, єпископ Обухівський Іона. Якщо поблагодаріть присвятіє нашої церкви, блаженша Владіміра. Мітрополіта Київської всі України, благодаря благословенню которого обитель возродилась, были притяни мощи преподобного, і здесь вновь существует монашеская життя. Преподобный вона молиться за нашого предстоятеля і молится за всіх нас, щоб і ми у вместе с ним Царствие Небесное. Царстві Святий Іона Київський казав: багато треба часу та праці, щоб в усьому змінитись, змертво стати живим, спорочного чистим ураженого смутком перейти в стан просвітленого розуму, з під влади пристрастей перейти в безстрасність. А для цього преподобний радив, попри будь-які випробування, утримувати в душі мир. Тож дай Боже усім нам, молитвами святого Іони Київського, втілити цими днями таку життєво необхідну пораду. Господь не обирає сильних, проте дає сили тим, кого обрав. Свята рівна Ніна була тендітною жінкою. Проте, завдяки її проповіді, до Христа навернулася уся Грузія. Вмій нести свій хрест і віруй. Ці слова скаже у фіналі чеховської чайки Ніна. Можна тільки здогадуватися, чому Чехов назвав свою героїню на честь святої Ніни Грузинської. Хоча кожен тоді знав про хрест святої Ніни, який принесла до Грузії з вірою. і хай вона молода діва, але зможе навернути до православ'я цю патріархальну країну. Хрест рівноапостальної Ніни мав незвичайну форму, якореподібну, все тому, що за переданням його було сплетено з гнучкою виноградної лози. З ним юна ніна, родичка великомученика Георгія Побідоносця та племінниця єрусалимського патріарха, і прибула з Єрусалима до тоді ще язичницької Грузії. Увійшовши до древньої столиці Мцхет, свята Ніна знайшла притулок у сім'ї бездітного царського садівника. Молитва Ніни його дружина чудом завагітніла. Так у Грузії з'явилася перша християнська родина. З часом прийняли хрещення і навіть вороже налаштовані цар Грузії Міріан і цариця Нана. Якою силою волі мала володіти юна особа, що наважувалася навчати самих царів? Як і садівнику, вона показала царям, що віра і гори зрушує і невеліковну хворобу здолає. Уже за п'ять років після приходу святої Ніни до Грузії у 324-му православ'я стала державною релігією. Нині ж поблизу того ожинника, де знайшла притулок Свята Ніно, базиліка, названа на її честь та монастир Самтавро, зведений царем Міріаном після смерті святої. Цікаво, що саме тут знаходяться могили самого владаря та його дружини Нани і чудотворні ікони іверських покровительок Богородиці і святої Ніни. Не дивно, що з такою сильною небесною заступницею православні Грузії, навіть знаходячись далеко за межами батьківщини, продовжують традиції святої. При храмі всіх преподобних Печерських лаври вже майже 10 років діє православна грузинська громада. Нині тут хрещається раба Божа Христина, септо присвячена Христу. А ще в громаді є наступниця святої Ніни. Так мені звати Ніно і ношу я ім'я. Це огромніша відповідальність для мене. Я не особаю роль займає в моє життя і в житті моєї сім'ї. Хоча свята Ніна просвітниця Грузії, на Росії теж шанували по-особливому. Так частенько нарікали дівчат. Не виключено, що і ви, зазирнувши до сімейного архіву, згадаєте про свою двоюрідну тітку з цим древнім ім'ям. Письменники ж і кінематографісти продовжують називати нінами вродливих і войовничих героїнь. Відомо, що один з найважчих інформаційних форматів офіційний. Адже у сучасному житті відбувається так багато подій, що ми не маємо можливості детально описати кожну. Стислість народжує схематизм. А згодом на екрані ми вже бачимо, ніби не живих людей, а якісь ідеальні істоти, які живуть у такому ж ідеальному, проте й схематичному світі. Життя церкви відрізняється від життя світського перш за все, тим, що воно є повнішим, динамічнішим, дієвішим. Проте, зведена до кількох слів подія церковного життя нерідко втрачає ці ознаки первинної повноти. Протистояти цій штучності ми можемо лише спільно. Зусилля журналіста будуть плідними лише коли йому допомагатиме глядач. Адже вміння та мистецтво чути та бачити анітрохи не менше від уміння і мистецтва оповідати. Зимова п'ятидесятниця саме так називають свято Хрещення Господнього, коли Христос в Ярданських водах узяв на себе гріхи всього людства. Цього дня на території Києво-Печерської лаври, біля криниць преподобних Антонія та Феодосія Печерських, велике освячення води зібрало численних богомольців. Останні 20 років В общем -то, ходимо саме сюди кожний не нісмотря на погоду, на морозу, не нісмотря морози, не морози. Дуже благодатне місце. До лаврських колодязів приходять здавна не лише на водохреще. Вже не першого покоління кияни знають, що вода в них цілюща. Ну а на свято ясна річ, тут особливо людно. Прийшли за святою водичкою та й у святковому богослужінні взяти участь. Звершував його керуючий справами української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у співслужінні церковного священноначалля. Згадати день таїнства, через яке всі ми входимо в загальну сім'ю дітей Божих, прийшли президент України Віктор Янукович та високопосадовці держави. Традиційно в день богоявлення під час богослужіння випускають голубів на згадку про те, що коли Спаситель хрестився в Йорданських водах, у небі з'явився голуб, символ Святого Духу. Відтоді й звеличуємо ми Господа у трьох іпостасях, як Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. що ж означає для вірян цей день і місце. І Йорданську вчора сящали сьогодні. Хрещенську, і на світлення приїжджаю, Ну і їжджу у Лавру, бо я її це моя з дитинства любі церква, яка я завжди получаю Божу благодать у на цій землі у Лаврі. Вітаючи у це велике двонадесяте свято усіх вірян, митрополит Борис Пільський Броварський Антоній побажав. Я щиро бажаю всім, щоб велика агіасма, велика святиня, свята хрещенська вода, яку ми сьогодні понесемо свої додмівки, освятило наше життя, освятило все, що зв'язано з людською долею. А ще день Богоявлення цьогоріч відзначився вшануванням усталених традицій та запровадженням нових. Так уперше було звершено водохрещенський молебень на березі Дніпра. У дні ювілею 1025-річчя хрещення Русі тут було відновлено нижній пам'ятник святому Володимиру і освячено молитовну каплицю на честь святого Хрестителя Русі. У ній кияни й гості столиці возносили свої молитви на прославу триєдиного Бога. І кожен, хто почерпнув воду на цьому святому березі, міг принести святиню до себе додому. Вже традиційно на оболонській набережні біля святопокровського храму в день хрещення господнього зазвичай молилися мешканці столиці, звершового водосвятний молебень, єпископ боярський феодосій. У вітальному слові він відзначив, що цим урочистим торжеством закінчуються святки. Освячена ж вода, Святая вода, святих богоявлений, кріщенська вода Это вещество настолько тесно связанное с благодатью, что само по себе освящает и укрепляет. І возводять духовно горе тих людей, которые используют, употребляют употребляє з духовними целями. Тут у затоці Дніпра, нашої православної куполі, як і щороку в день богоявлення зібралося багато киян. Велика кількість охочих пірнала у воду, передусім, щоб отримати в день хрещення господнього велику благодать а на завершення мовіння у хрещенських водах Дніпра святковий концерт. Адже саме цього дня востаннє лунала коляда. Україні дари волхвів. подія не бачена донині. Адже перша святиня, якої торкався сам син Божий, прибула на землю, освячену першим христовим учнем апостолом Андрієм. До нас святиню зі святої Гори Афон вже вшанували православні з Росії та Білорусі. У Москві та Петербурзі дарам волхвів клонилися понад півмільйона людей. У мінську десятитисячна черга зустрічала святиню, і навіть 15-градусний мороз не став на заваді, що змушує людей шанувати цей скарб християнської віри. Поміркувати про це напередодні прибуття до Києва дарів Волхвів зібралися до Києво-Печерської лаври речники та експерти Української православної церкви. Погляди та думки різнилися однак, в одному речники дійшли згоди. Поклоняємося ми не матеріальним предметам, а Господу нашому Ісусу Христу. Дары волхвов – это возможность нам самим и тем людям, которые придут, еще раз задуматься о том, что сделал Христос ради нас, каковы у него были виды служения. Христос – это наш царь, наш первосвященник и наш пророк. И эти дары напоминают нам об этих видах служения. И вся наша жизнь, она должна строиться на вере во Христа, как того, кто нами управляет, того, кто нам помогает и того, кто ведет нас к спасению. Важно то, какие чувства наполняют человека, который стоит и ожидает э, прикосновения к э, церковному раритету, в данном случае к э, дарам волхвов. То есть он, для него это суеверие, то есть это прикоснуться к какой-то историческому какому-то раритету, имеющему отношение к какой-то там, пусть даже священной церковной истории, или для него это предмет веры, предмет молитвы, то есть обращение в первую очередь к самому Христу. Мы можем спорить, и у нас могут быть аргументы как за, так и против. Но каждый христианин, который носит на себе крест, он знает, что это не тот самый исторический крест, на котором был распят Господь. Однако он его почитает как великую святыню, и этот крест свидетельствует ему о его спасении, свидетельствует миру о том, что он христианин, и Богу о верности этого человека. Молясь в этой святыне, нужно помнить, что Христос принял на себя человеческую плод для каждого из нас, для того, чтобы каждый из нас мог стать Богом по благодати, для того, чтобы каждый из нас получил, но вернулся в рай. И вот об этом именно нужно молиться перед драйвом волхов. З нагоди дня соборності України в Успенському соборі Києво-Печерської лаври було відслужено малебень очолювали богослужіння намісник лаври Митрополит Вижгородський і Чорнобильський Павел та керуючись справами церкви Митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопересвященним владикам співслужили архієреї церкви та духовенство Київської єпархії разом з усіма за єдність народу України та мир у суспільстві молилися. І президент нашої держави Віктор Янукович та інші високопосадовці. Цьогорічний день соборності Україна відзначає у складний політичний період у зв'язку із загостренням ситуації, що виникла на ґрунті протистояння між владою та опозицією. Владика Антоні, який, до речі, є ще й головуючим на всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, закликав усіх піднести посилену молитву Богу про припинення насильства та примирення. Кожен із нас незалежно від своїх політичних вподобань. Має проявити особливу відповідальність за майбутнє нашої батьківщини. Треба всім схамінутися, щоб, поки ще що не пізно, щоб не зробити фатального кроку, після якого може бути катастрофа. Піднесемо свої молитви до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він змілувався над нами, умудрив нас, послав нам холодний розум. Та любляче серце всім, хто не байдужий до вільної нашої соборної України, завершився молебень молитвою за Україну. А її життя лине до свого кінця. Проте це так лише тоді, коли ми живемо без Бога, покладаючись тільки на власні сили, як зробити своє життя просторішим, як прожити його немарно? Відповідь у заповіді Спасителя про любов треба усіма силами своєї душі любити Бога та любити ближнього як самого себе. Відкриємо ж своє серце, своє життя та душу благодатному диханню Святого Духу. Впустімо у своє життя Господа, і воно тої ж миті здобуде свій сенс та стане просторішим. Христос посеред нас і є, і буде.